Оце акція. Дивись. Дивися, яка акція. Яка гарна щука, фрикціон попустим. То болень. То болень, друзі. То, друзі, болень. Жерех, жерех, а не болень. Так, друзі, сьогодні дивися, який я знайшов в себе джеркбейтик. Ще дуже-дуже-дуже давно я робив. Такий невеличкий і собі так гарно на рівномірку він плаває. Як тільки я його тільки що поставив, то величезний, величезний жерех. То дуже величезний жерех. О, диви.